А далі про спорт. 24 вересня у традиційний Олімпійський день в комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі «Олімп» зібралося понад півсотні школярів з Корабельного району Миколаєва. Майстер-класи для дітей провели відомі миколаївські спортсмени. Як все було та хто з миколаївських олімпійців завітав цього дня до Олімпу, дивіться далі у репортажі Сергія Мельникова.
Управління спорту продовжує проводити заходи, спрямовані на популяризацію спорту у нашому місті та залучення дітей до тренувань. Фестивалі спорту у чотирьох районах міста, де були представлені відділення місцевих спортивних закладів, сподобались маленьким миколаївцям, і хтось вже навіть обрав для себе вид спорту. А от 24 вересня в спортивній школі «Олімп» провели ще один захід.
Завжди був вересень місяць, і ми вибирали один день, це був олімпійський урок. Але це був олімпійський урок для наших вихованців, для нашої школи, і спортсмени нашої школи слухали видатних спортсменів. Але ми змінили трошки правила і запросили для себе учнів загальноосвітньої школи Олега Ольжича.
До КДЮСШ «Олімп» доєдналась іще одна спортивна школа Корабельного району КДЮСШ «Україна». І разом представники цих шкіл провели майстер-класи, поспілкувались з дітьми та розповіли про свій шлях у спорті. Одним з таких спортсменів був учасник Олімпіади, багаторазовий переможець українських та європейських змагань, майстер спорту міжнародного класу Данило Коновалов.
Це просто як хороший досвід і, як можна сказати, попрацювати стрибки в воду, бо в нас, ну, я б не сказав, що багато дітей, які займаються, і якщо є в них бажання, то пускай заходять і пробують щось інше, нове.
Данило багато розповів про стрибки у воду, про те, як сам почав займатися цим видом спорту і про те, що може дати саме цей вид спорту.
По-перше, це олімпійський вид спорту. По-друге, там розвиваються дуже багато спортивної діяльності. Це як і плавання, можна сказати, як гімнастика, акробатика, батутна. І ось це все в поєднанні дає, ну, напевно, <laughs> десь років 20 к життю.
Займатися стрибками у воду можна в КДЮСШ «Україна», що у Корабельному районі. А от «Олімп» цього дня представив свої відділення – бокс, футзал. Так, в Миколаєві зараз працює відділення саме футзалу, яке дуже чекає на діток, які згодом зможуть ставати гравцями дорослої команди «Олімп», яку теж нещодавно створили і яка вже 4 жовтня буде грати у Кубку України. Ну і традиційні для Миколаєва види спорту – веслування на байдарках і каное. Їх представили цьогорічна срібна призерка чемпіонату світу Ксенія Цомпель та Катерина Гончар, яка цього року здобула 5 медалей Кубку України. Дівчата також входять до складу національної збірної. А про кікбоксинг розповідали майстер спорту міжнародного класу Аліна Бровко та майстер спорту України Ангеліна Цуканова. Далі були майстер-класи і спортивні естафети. На завершення солодкі подарунки для школярів. Подібні заходи подобаються дітям і, сподіваємось, виконують свою головну мету – мотивують дітей нашого міста до занять спортом. Сергій Мельников, Владислав Неведомський. Новини на телеканалі «Март».